Літо минулого року, осінь минулого року була дуже засушлива. Зима не дала великих опадів, снігу було мало, на сьогоднішній день дощу також не маємо. Тому рівень води в річках наших водних басейнів нашої області зменшується, і канали меліоративні, вони не заповнені водою в достатній кількості. Торфяні поля на сьогоднішній день осушені, не мають влаги, і рівень ґрунтових вод дуже низький. Тому ми очікуємо в цьому році велику таку кількість пожеж і високу ступінь пожежної небезпеки в природних екосистемах. Ми готуємося до цієї роботи. Єдине, що нас може спасти, як то допомогти нам, це свідомість наших громадян, які будуть свідомо відноситись до правил пожежної безпеки, не підпалювати суху рослинність і вживати всіх можливих заходів, які б попереджали виникнення таких маленьких загорань, які в подальшому переростають в великі масштабні пожежі, а іноді в пожежі, яким присваюється ранг надзвичайних ситуацій.